Всім привіт! І сьогодні ми будемо малювати М9 Bayonet і Standoff 2 скін Scourge. Ну, поїхали. Спочатку малюємо таке лезвие. Так, я намалював лезвие. Тепер буду малювати отаку маленьку фігнюшку тут. Намалював. Тепер малюю ручку самому ножу. Ручку намалював, тепер додаємо їй маленькі деталі. Деталі додав. Тепер робимо тут такі невеличкі полосочки біля оцього круга і до другого зубчика. Так, намалював. Тепер закрашуємо їх червоним. Перше готове. Тепер друге. Друге готове. І третє закрасив. Так, тепер ми красимо червоним ось це кільце. Його красимо повністю червоним. Так, готове. Тепер красимо лезвие повністю чорним.
Добре.
Не нажимай. І закрашуємо ось тут ці зубчики. Ось так. Сірим кольором закрашуємо. І ось це кольце теж. Так, тепер закрашуємо тим же самим сірим ось цю полоску. Так, ми закрасили. Тепер обводимо тим сірим ось цей полукруг. Так, і обводимо так само рукоятку і ось ці кольця. Обвели, тепер закрашуємо повністю чорним. Так, замальовуємо ось цей круг полу чорним і полу червоним. Так, ну наш М9 байонет готовий. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ну і на цьому все. До наступного відео.